Всім привіт! З вами SamaSobiTester, і сьогодні я б хотіла поговорити про мої 5 помилок в айті. Що я робила не так, що можна було зробити краще. Поїхали! Першою помилкою є не негоціювати зарплату. І я спочатку не негоціювала зарплату, а потім зрозуміла, що це велика-велика помилка, адже рівень моєї заробітної плати, він впливає прямо пропорційно на рівень мого добробуту. І якщо мені вдасться знегоціювати $50, $100, $1000, в залежності від вашої заробітної плати, то ви кожного місяця зможете отримувати більше. Це просто, як математика. Мій висновок такий, що потрібно завжди просити більше. Наприклад, у вас є офер. Наприклад, нехай буде $2000. $2000, і ви питаєтесь, а чи можу я, якщо я пройду добре випробувальний термін, отримати 2,5? І вам скажуть, наприклад, так можете. І це плюс $500 вам кожного місяця. Або вам скажуть, ні, не можемо. Ну, тоді ви далі отримуєте те, що вам запропонували з самого початку. Або вам скажуть, ми не можемо, на жаль, вам підняти аж на 2500, проте ми можемо запропонувати вам 2200 після випробувального терміну, якщо ви нам підійдете. І тут ви все одно в виграші. Тобто 2 з 3 варіантів ви будете у виграші. Ви отримаєте в третьому варіанті плюс $200 від того, що ви просили на самому початку. Хто виграє? Ви виграєте. А через що? Через те, що не побоїтеся поговорити, запитати щодо зарплати, щодо її збільшення. Так само працює з підвишками. Якщо ви не почнете питатися, чи можу я отримати підвишку, чи можу я негоціювати зарплату, адже я зробив тут 1, 2, 3, або отримав хороший фідбек, або гарно поступив в одній чи в іншій ситуації, там, врятував клієнта, то за вас вже зроблять, наприклад, ваш менеджер може це постаратися за вас, але в більшості випадків, ну, це має бути, по-перше, хороший менеджер, по-друге, це завжди додаткова паперологія. Тобто там треба скласти причинно-наслідкові зв'язки, чому вас мають підвищити і тому подібне. І якщо людина вже довго сидить на якійсь посаді, значить вона вже менше заробляє просто, ніж ті нові люди, які приходять. І тому вже їй каже менеджер, а давай ми щось з тобою зробимо, може тебе підвищимо. Тобто ви вже, значить, засиділися на цій посаді. Тому давайте рухатися і будьте більш проактивні. Другий пункт – це є страх комунікації.
Спочатку, як я працювала в міжнародних компаніях, я дуже боялася комунікувати. Мені було страшно з кимось поговорити новим, адже це англійська, адже це, може, я когось не зрозумію, хтось мене не зрозуміє. І як це так комусь дзвонити, кого ти не знаєш? Адже ми дзвонимо тільки рідним, друзям, так? Тим людям, яких ми знаємо. Проте, поборовши цей страх комунікації, ви, по-перше, виходите з зони комфорту, вам стає легше. Ви вже не зациклюєтесь на самій комунікації, що вам потрібно до когось подзвонити, як на тому, що вам треба щось вирішити. Вам потрібно вирішити якусь проблему, тому ви дзвоните. Ви не дзвоните для себе, ви дзвоните для того, щоб вирішити якусь проблему. Це вже зміщення фокусу. Не думайте про те, що ви можете скласти погане враження. Адже людина, яка зацікавлена, яка проактивна, вона складає завжди хороше враження. І яка хоче допитати або вирішити, або покращити любі процеси. І якщо ви так дуже сильно переживаєте, то ви зробіть там 1, 2, 3, 5 таких проактивних дій і запитайте про фідбек. Якщо він позитивний, значить ви рухаєтеся в правильному напрямку і тільки продовжите це робити. Поборовши цей страх, я почала без вагань писати до нових людей, дзвонити, коли потрібно, питатися, чи можеш поговорити. Адже інколи коротенька розмова, вона вирішує набагато більше питань, ніж коли ви переписуєтесь. Адже це переписка, і хтось може бути зайнятий і робити ще 10 справ паралельно. А в телефонній розмові ви кажете: привіт, я маю до тебе так і так. Вирішуємо. Вирішуємо. І все. І за 5 хвилин ви можете вирішити велику справу. І піти далі. Третя моя помилка – це не піти в айті раніше. Я теж вагалась, чи варто туди йти, чи це добрий час, чи взагалі варто вчитися, як вчитися. І скажу вам, що починайте вже. Не чекайте. Не чекайте, бо нема чого чекати. Хочете – робіть. Адже всюди є токсичні люди, всюди є свої плюси, свої мінуси. Я працювала поза айті, і там теж були токсичні люди. І скажу вам, що в айті було цих таких токсичних людей набагато менше, ніж в інших середовищах. Принаймні, це мій досвід. Недавно я зустріла такий коментар, коли один чувак написав, що він 15 років працював в айті, і він зрозумів на кінець, що тут дуже токсичні люди. Але 15 років ти там працював. Тобто 15 років токсичних людей були що? Класні? Чи аж так було там погано, що не хотілося звідти йти? Так, токсичні є люди всюди, але завжди ви можете поміняти проект, змінити працедавця, у вас завжди є вибір. Четверта моя помилка – це не гуглити англійською. Адже спочатку я старалася гуглити українською або російською, адже російською теж багато контенту. Проте, відкинувши російську мову, З українського контенту не є не так багато. І коли ти починаєш шукати інформацію англійською мовою, це просто вже дуже-дуже багато всього є. І дуже класних матеріалів. Тому треба черпати, і англійська – це невід'ємна складова IT. Тому починай вже, починай зараз. Пробуй зрозуміти, що ви зараз шукаєте шляхів, як вдосконалити свою англійську, то починайте дивитися фільми англійською мовою оригіналу. Також переключіть всі свої девайси на англійську мову і ознайомлюйтеся зі всіма словами новими для вас. П'ятою моєю помилкою є не редагувати своє резюме під конкретного роботодавця, адже це спрощує пошук роботи, пришвидшує пошук роботи, особливо для початківців. Ви можете бути perfect match для працедавця, і ваше резюме це їм покаже і підтвердить. Тому можете так робити. Як вам сподобався сьогоднішній випуск? Дайте, будь ласка, знати в коментарях. Буду рада, якщо підпишетесь, поставите лайк. І до зустрічі в наступних відео!